Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Великі розчарування часто пов'язані з ідолами. Протягом багатьох років роботи в християнській місії я постійно наймав на роботу людей і багато разів стикався з цим. На мою думку, співробітники були потрібні для виконання конкретного завдання, і коли воно було виконане, я видавав наказ їх директору, що їх потрібно звільнити з посад. І тоді виникав конфлікт. Людина приходила до мого кабінету і починала опиратися. «Я тут потрібен. Я так багато роблю для організації. Бог хоче, щоб я був тут», тощо. За деякий час я дізнавався про неймовірні очікування, які ці люди покладали на себе в місії. Вони вірили, що ця робота підійме їх на високий рівень та наділить новим статусом, залучення до справ Царства Божого, вплив, вихід на сцену тощо. А я позбавляв їх всього цього. Коли ідол самолюбства або самозвеличення виявлявся зміщеним, люди були пригнічені й роздратовані. Але це відбувається лише в тому випадку, коли добро видається за божество. Невиправдані сподівання повертаються бумерангом болю. І що робити далі? Адже ідол нас підвів. Ви знаєте, яка категорія рецептурних ліків займає перше місце продажу у Сполучених Штатах Америки? Антидепресанти. Рівень життя більшості американців вищий, ніж в інших країнах світу, але ми змушені приймати таблетки, аби не накласти на себе руки. Якщо ви поклоняєтеся чомусь, окрім Бога Творця, це закінчиться не славою, а стражданнями та депресією. Моя молитва сьогодні. Господи, я уникаю ідолопоклонства. У кожному розчаруванні я звертатимуся лише до Тебе. Мені потрібен спокій для моєї душі від Матвія 11:28, який можеш дати лише Ти. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.